Bruh.
Ну що ж, всім вітання. Приїхала мені чергова посилочка. І знову з дисочками для PlayStation три. Ну, <laughs> зараз ми розпакуємо і будемо дивитися, що ж на цей раз уже, блядь, сюди прийшло. І так, перший дисочок, який я бачу, це в нас Skyrim. Звісно, з цим дисочком получились такі собі пригоди. Але що ж поробиш? Будемо дивитися його стан. Ага. А ну-ка, зачекайте. Є. Є туди. Це у нас карта. Ого-го. Опа. В кадр, звісно, не влазить, але отак вона виглядає. Ну, неплохо. Що у нас тут далі по цих макулатурках? У нас, не знаю, якась безполезна херня. Дальше. Диск. Саме головне, його стан. Стан. Ну, нормально. Мікроцарапинок чуть-чуть є, але критичного нічого немає. Ну, піде. Так, і на черзі у нас Burnout Paradise City. Да, дуже люблю цю гоночку. Вона дуже мені подобається. Рішив собі в колекцію таку знайти. Опа, мануалчик є. Блін, а у обкладинка тут ось карта є. Крутяк. <laughs> Подобається. Таке мені подобається. Оп. Так, диск в пилячки. Ну, без царапин. Годно. І ще якщо брати до уваги, за скільки я його купив, це взагалі джекпот. Крутяк. І так, останній дисочок цієї невеличкої посилки у нас MotorStorm. MotorStorm я уважаю. Це так. Так, хопа. Блін, виглядає охеренно. Мануал. Ну, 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 ну. Ну, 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 ну. Ну, ну. Нормально. Ну, оце обложки з такими темками мені дуже подобаються. Так, і сам дисочок.
Тоже просто в пилячки, а так зашибішний, блядь. Подобається. Таке нам подобається. Спустя неділю наступна посилочка вже в мене на руках. Зараз її розпакую і будемо оглядати, що придбав на цей раз. Що ж, почнемо ми з дисочка для P S P. Хоч і відеоролик буде називатися "Огляд поповнення колекції для P S три". Ну, я ще не вирішив. Е, ну, так вийшло, що я лутанув один дисочок для P S P, який ще поїде пану Щербі. У нього просто є е, другий пожирач богів, а так в мене є перший. Йому якраз колекцію. Так, що у нас тут по По наповненню? У нас є мануальчик. Гарненький. Більше брошурок немає. Так. Дисочок U M D-шечка в гарненькому стані. Є пару мікрокоцанок на ось таких корпусах. А сам дисочок дуже гарний. Так що відправиться він, він новому власнику. Так, і переходимо для PlayStation три. Дисочків небагато, два штучки, це один з них, це One Piece. О, One Piece я не цікавлюсь, як аніме, так і іграми. Але бачив стрім одної людини, він грав цю гру. Ну, виглядала вона прикольно. Такий бітемапчик прикольний. Думаю, залутаю. О! Брошурочка з Наруто. Кстати, по Наруто надо файтинг по-любому колекцію залутать. Я теж не ярий фан Наруто, але ігри прикольні по ньому. Так, це відкладаємо. Дисочок, його стан. Пук. Пилячки, а так даже без царапинки. Це мені нравится. Зазвичай на O L X, коли купуєш диски, то там, блядь. Ох, блядь, там, коротше, царапинок хуйова гора. Ну і самий огонь огнезний цієї покупочки, це у нас Ninja Gaiden Sigma один. Фух, ну лутанув його за дуже смачну ціну в двісті гривень, ну, блядь, шара. Даже хоч і японська версія. Але, блядь, у нас на ринку, коротше, такі ігри за двісті гривень не продають. Особливо на O L X, там бариги сидять, блядь, і луплять по шістсот сімсот, як мені вчора предлагали за вісімсот п'ятдесят купити. Та ні, дядя, йди ти нахуй. Я лучше воно, блядь, халяву лутану, я буду довольний. В общем, мінус тільки цієї покупочки, цього дисочка, точніше, це то, що немає мануала. Є е, такий чек.
Квитанція чи чек, хрен його розбереш. А мануалу немає. Ну, продавець сказав, що як він його купляв, то мануалу також не було в комплекті. Так що ми так збіглись на е, одній херні. Замість того, ну, коротше, він мені ще скидочку зробив на такий диск. За соточку я його лутанув. Це, скажімо, компенсація, що тут немає мануала. Ну, це мене устроїло, я його купив. О, я тут ще граю з настроєчками аудіо. Бо звукан дуже шакальний виходить, як і картинка, та як весь мій контент. Так що напишіть там в коментарях, щас краще стало хоч трішечки. Ну, я вас бачу якраз на коментарі. Хе-хе-хе. В общем так, ще хочу сказати, що скоро буде новий відос по P S P-шки. Мені приїдуть дисочки через неділю, півтори, може дві. Ну, не знаю поки що точної дати. Я до цього времени ще хочу лутанути деякі ігри для P S три. І це, напевно, буде Devil May Cry. Так що, якщо тут у нас любителі слешерів, ну ждіть, коротше, відос. А так, дякую вам, друзі, за перегляд, за підтримочку, особливо деяким людям за дуже моцну підтримочку. Привіт, Чербо. Привіт, пане Пуфало. Ну, ще побачимось. Пока-пока.